Розлучення з іноземцем в Україні. Про те, на що варто звернути увагу в цьому питанні, сьогодні розповім вам я, адвокат Заур Ейбатов. В українському законодавстві існує два способи розірвання шлюбу з іноземцем. Перший в органах РАЦСу. Тут все зрозуміло, якщо подружжя досягло спільної згоди щодо розлучення, та якщо в них немає спільних неповнолітніх дітей, вони можуть розірвати укладений в Україні шлюб безпосередньо в РАЦСі. Але якщо у подружжя є діти, якщо подружжя перебуває за межами України чи відсутня згода обох на розлучення, шлюб можна розірвати лише через суд. І саме на цьому варіанті я сьогодні зосереджу свою увагу, адже він має певні особливості через присутність так званого іноземного елементу. Перша складність, з якою можна зіштовхнутися при бажанні розірвати шлюб з іноземцем через суд, це обрання правильного суду, до якого варто звертатись. Справа в тому, що за загальним правилом такий позов повинен подаватись за зареєстрованим місцем проживання відповідача. А якщо відповідач саме іноземець, то часто позивачу невідомо про таке місце реєстрації або ж такого місця реєстрації взагалі немає, адже у іноземця відсутня посвідка на проживання в Україні. Але це не означає, що ситуація безвихідна. Я можу запропонувати не один законодавчий механізм, щоб врегулювати цю проблему залежно від вашої ситуації. Це може бути або долучення позовної вимоги про стягнення аліментів, або ж участь Верховного суду у вирішенні проблеми з підсудністю, або просто дізнатися через уповноважені органи, можливо, все-таки у відповідача вже є місце зареєстрованого проживання в Україні тощо. Наступною перешкодою, яка може стати на шляху до бажаного розлучення, є відсутність у позивача оригіналу свідоцтва про шлюб. Адже для того, щоб судова справа пройшла максимально швидко та ефективно, до позову варто надавати таке свідоцтво в оригіналі. При розлученні з іноземцем в переважній більшості випадків клієнти повідомляють, що у них таке свідоцтво взагалі відсутнє або перебуває разом з ними далеко за межами України. Але із такою проблемою я можу вам допомогти, а саме отримати таке свідоцтво в Україні повторно, що відбувається буквально за декілька робочих днів. Це значно економить час в справі про розлучення. А чи можливо провести розлучення в Україні, якщо одна із сторін або обидві знаходяться за її межами? Так, з моєю допомогою можливо. Я надаю послугу щодо розлучення у форматі під ключ, в тому числі і у справах з іноземцями. Такий формат супроводу справи передбачає відсутність будь-якої участі у цьому процесі з вашого боку. Всю процедуру від збору необхідних документів до отримання в суді набравшого законної сили рішення суду я проводжу самостійно.
Рішення суду, що набрало законної сили, буде документом, що засвідчує факт розлучення. Свідоцтво про розірвання шлюбу в такому випадку додатково не видається. І таке готове рішення суду про ваше розлучення я можу відправити вам у будь-який куточок світу. Крім того, якщо ви маєте потребу у використанні такого рішення суду на території іноземних держав, то я можу додатково і провести для вас процедуру апостилізації такого документу. Залежно від країни, де ви будете використовувати судове рішення, існують різні вимоги щодо підтвердження легальності такого документу. Наприклад, це може бути вимога проставити апостиль на оригінал судового рішення, або ж вимога проставити апостиль на оригінал, здійснити нотаріально засвідчений переклад та проставити апостиль на переклад тощо. Відповідно, ми визначимось з вами, який варіант необхідний вам, та я проведу для вас таку процедуру. Це гарантує максимально комплексне вирішення вашого питання з розлучення в Україні. Якщо вам необхідне розлучення, в тому числі з іноземцем, проте ви не знаєте, як вам діяти, звертайтеся. Мої контакти є на цьому відео та в описі до нього. А якщо маєте питання з теми розлучення, залишайте їх в коментарях. Як завжди, буду вам вдячний за лайк та підписку на мій канал. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!